Ой. І що ж, мій рідний, я знову прийшла до тебе, щоб побачити тебе, відвідати тебе і, по... і щоб Бог тебе оберігав. Царство тобі тільки небесне, і всі молитви, які я промовляю тільки за упокій твоєї душі.
Військовослужбовець Андрій Савчук воював на фронті з дві тисячі двадцять третього року. Загинув шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого поблизу Веселого на Донеччині.
Перших сорок днів ми приходили кожен день до нього на могилу, ставлячи йому свічку пам'яті, бо більше ми нічого не можемо йому сюди принести, тільки нашу молитву і цей вогник від свічки, таку пам'ять.
Андрій Савчук познайомився з Галиною в юності. Жінка пригадує, коли вона працювала на Рівненщині, на зустрічі завжди приходив з квітами.
І завжди сестри казали, що твій хлопець не може до тебе прийти без квітів. Він, напевно, по всіх сусідах їх кожен раз рве, щоб тобі тільки принести їх.
Восени тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Андрій та Галина одружилися. Згодом на світ з'явилася донька Юлія, а через три роки – син Андрій.
Торік ми провели Великдень разом, і нас, ну, зараз вже зрозуміло, що це був наш останній такий Великдень, але я дуже рада, що я вмовила тоді всю сім'ю зробити спільне фото, яке, на жаль, стала нашою останньою, наш сімейний портрет.
До війни Андрій Савчук працював за кордоном. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну чоловік з односельцями був у місцевій теробороні. З дві тисячі двадцять третього року служив стрільцем-санітаром у десятій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс».
І він поїхав на Донецьк, на Донецьк, і потім дзвонить знову. Я в піхоті. Мене записали у піхотинці. А знаючи, що піхота робить, тоді вже і почалися важкими дні, довгими.
Про військову службу і війну Андрій майже не розповідав рідним. Галина каже, про будні чоловіка на передовій дізнавалася від побратимів.
Взяв телефон його, він сказав, що він побратим, але то було вже так від нульової позиції далі. І так він сказав: ви маєте чоловіка, настоящого героя. Я думаю, чому він мені каже герой? Я кажу, ні, я маю чоловіка, а дітям батька. Герої, я знаю, герої – це ті, що віддають своє життя. Ну, я не могла того, знаєте, подумати, або приходять з перемогою вже герої. Він каже, йому ніхто не дасть стільки років, скільки він має, скільки він нас тут врятував. Ви маєте, ви маєте чим гордитися, ви не розумієте, якого ви маєте чоловіка. Я кажу, я розумію, але Але мій чоловік скорі, потім забрав телефон, каже, ну нащо ти таке говориш? То ніч.
Галина розповідає, коли чоловік був на позиціях і не виходив на зв'язок, щоб впоратися з хвилюванням, малювала.
Мені була скоріше тематика така, ну, про війну, українська, тризуби наші, карти українські. Маю таку, в школі вона висить на стіні, таку дівчинку маю, медикиню, яка серцем так стоїть, ніби рятуючи. Потім друга картина, дівчинка з автоматом, що захищає нас. А от зараз вже така чорна тематика, оті чорні лебеді на стіні.
За словами Галини, під час служби Андрій був поранений, отримав чотири контузії. Чоловік рідко навідувався додому, казав, що не міг залишити побратимів.
Він казав, всі ми одинакові, і я не можу залишити своїх друзів. Вони, я знаю, що я хочу додому, дуже хочу додому до вас. Але друзі – це є друзі. І вони там на мене чекають.
Галина зберігає медалі, які отримав її чоловік.
Першу медаль моєму чоловікові вручили як учаснику бойових дій у вересні дві тисячі двадцять третього року. Тоді в важких боях він був поранений, і в жовтні дві тисячі двадцять третього року йому вручили другу медаль за поранення. Але так як він загинув у дві тисячі двадцять четвертому році на Миколая Бережанська міська рада нам вручила медаль «Гордість Бережанщини». І ми чекаємо на четверту, на четверту нагороду, це буде орден третього ступеня за мужність.
За словами дружини, у вересні Андрія відпустили додому на кілька днів. Чоловік уже тоді погано почувався, у нього був високий тиск і погіршився зір. Каже, п'ятнадцятого вересня він ще раз поїхав на позицію до побратимів, після чого його обіцяли звільнити зі служби. Наступного дня захисник загинув.
Я в шк-, на роботі, я просто не мала на себе місця. Я маю клас. Ну, я всі зошити перевіряла, журнал заповняла.
Через активні бойові дії тіло Андрія довго не могли забрати з поля бою, каже Галина.
І наші мрії, і наші сподівання обірвалися. Ми побачили його тіло. Повністю ціле, ціле. А напи-, просто попав осколок в голову зразу до мозку. І все. І він загинув.
Донька Андрія Юлія зареєструвала петицію, щоб її батьку присвоїли звання Героя України.
Хочемо розповісти про тата, про його внесок, те, що ми зараз маємо, те, що відбувається і взагалі в історії України, української боротьби сучасної. І хочемо, хочемо назбирати, назбирати двадцять п'ять тисяч.
Віта Поляна, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.